Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Москва ще не оговталася після попередніх ударів, коли в нічному небі з'явилися десятки яскравих спалахів. Це був масований запуск українських ракет нового типу «ФЛАМІНГО». Їх виявили не на фронті, а в самому серці столиці Росії. Близько сімдесяти боєприпасів прорвали систему П П О та вразили ключові об'єкти, зокрема Кремля та ділові вежі у центрі. Все видають за навчання та зйомки фільму про війну, пише телеграм-канал «Кремлівський щура». Перший вибух пролунав над адміністративним комплексом, який вважався найбільш захищеними в місті. Вогняна хвиля піднялася над дахами, скло розсипалося на вулиці, будівлі затремтіли. Одна з веж загорілася на верхніх поверхах, і десятки людей у паніці вистрибували з одинадцятого поверха, рятуючись від полум'я. Відео цих стрибків миттєво поширилося мережею, і Москва побачила власну беззахисність у режимі реального часу. Декілька ракет влучили по урядовим установам і штабам, розташованим поблизу Кремля. Вибухи було чутно навіть у віддалених районах столиці. Люди виходили з будинків, шукаючи укриття. Система П П О працювала частково, частину ракет збили, але їхня кількість була такою, що оборона просто не витримала. Пожежа охопила одразу кілька кварталів. Дим стояв над Москвою стовпом, який було видно за десятки кілометрів. Сирени видних швидких і пожежних машин не стихали, але рятувальні служби не справлялися з обсягом роботи. Вогонь розповсюджувався всередині будівель, а обвалені конструкції ховали під собою десятки загиблих. За попередніми оцінками, у перші години після удару загинуло понад дві сотні осіб, серед яких військові, чиновники і цивільні. Поранених рятували сотнями. Лікарні Москви переповнилися, у коридорах лежали люди з опіками і контузіями. Лікарні працювали безперервно. Кремль накрило прямим ударом по одному з підземних блоків. Там розташовувалася система управління, яку вважали недосяжною. Вибух пошкодив комунікації, частина урядової структури залишалася без зв'язку. Це спричинило хаос у перші години після атаки. Накази не доходили, а силові відомства діяли несинхронно. Причиною удару стало рішення України відповідно відповісти на обстріли Кабінету міністрів у Києві. Тоді російська ракета вперше за роки війни влучила в урядову будівлю, і Кремль подавав це як сигнал. Але відповідь виявилася нищівною. Удари по Москві стали найпотужнішою демонстрацією, що Україна здатна діставати ворога в самому його серці. У місті запровадили надзвичайний стан, метро тимчасово закрили, евакуювали людей із центральних кварталів. Проте паніка вже ширилася. У соцмережах писали про черги на виїздах із столиці. А автозаправки були переповнені. В кулуарах влади почалися суперечки. Одні генерали вимагали негайної ескалації, інші визнавали системи захисту столиці виявилися безсилими. Патрушев використав ситуацію для чергового тиску на президента, заявивши, що якщо ми не припинимо війну, Москва щодня горітиме. Для російського суспільства атака стала переломним моментом. Вперше столиця країни-агресора відчула на собі силу війни в тому масштабі, в якому її щодня переживає Україна. Картина непорушної Москви зруйнувалася. Люди розуміли, якщо ракети падають в центрі столиці, війна вже програна. Масовий удар сімдесятьма ракетами «ФЛАМІНГО» по Москві став не лише військовим, але й політичним землетрусом. Кремль зазнав прямого удару, десятки загиблих і сотні поранених. Серед військових, чиновників і цивільних. Продемонстрували беззахисність російської столиці. Помста за атаку на Кабмін у Києві стала символом нової фази війни. Україна показала здатність діяти асиметрично і нищівно. Для Москви це катастрофа моральна, військова і політична. Для міжнародної спільноти сигнал, що конфлікт виходить у вирішальну стадію, де навіть столиця Росії не є захищеною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.